Софія. Вона керівниця проєкту. Кожного дня оператори Софії витрачають час на рутинні дзвінки, ручний набір, недодзвони, автовідповідачі та сигнали «Зайнято». Це займає до половини їх робочого часу і суттєво обмежує ефективність роботи. Нещодавно Софія вирішила впровадити функцію автообдзвону від компанії IPTel. Це програма для автоматизації дзвінків, яка автоматично набирає номери зі списку та відтворює заздалегідь підготований аудіофайл або з'єднує потенційного клієнта зі співробітником Софії у режимі реального часу. За допомогою автообдзвону від IPTel співробітники Софії більше не витрачають час на набір номерів та очікування відповідей клієнтів, роблять в три рази більше холодних дзвінків, бачать і керують дзвінками клієнтів в режимі реального часу, здійснюють дзвінки виключно за розкладом, не роблять перерв між дзвінками та делегують рутинні завдання комп'ютеру. Завдяки впровадженню автообдзвону від IPTel Софія може здійснювати більше дзвінків, економлячи час на рутинних завданнях. А частину дзвінків і зовсім здійснювати в повністю автоматичному режимі, без залучення операторів. З автообдзвоном від IPTel Софія оптимізувала процеси, скоротила витрати на дзвінки та максимізувала їх ефективність. Замовляйте і ви безкоштовний тестовий період на сім днів і виведіть ваш бізнес на якісно новий рівень. IPTel – інфокомунікаційні системи для успішного бізнесу.